Вітаю всіх! Хочу зробити, як я роблю по областям, Луганська область. Які будуть загальні тенденції Луганської області? Подивимось просто. Луганська область. Які загальні тенденції? Ну, ви знаєте, плани на неї. Її довблять. Це розвідка, збір інформації, що де знаходиться. Вона на слуху. Так, розвиток. Як завжди роблю розвиток, ніякого розвитку, так? Захист, захист. Деокупація. Деокупації немає. І кінцевий результат. Давайте. Розвиток. Ви знаєте, розвиток там можливий з точки зору ворога. Ворог планує там, ворог має плани, вона ж в окупації, тому певні теми будуть під свій лад. Він робить і під свій лад. Захист. Захист так намагаються туди перекидати захист. Намагаються. Далі. Деокупація. А деокупації я не бачу. Кінцевий результат, ну, кінцевий результат важко. Вони там будуть багато ресурсу вкладати. В неї ось багато ресурсу. Кінцевий результат області, там наші питаються щось відбити. Ті захищаються. Ну таке. Повної деокупації немає, зрозумійте це. Її не буде. На жаль. Розвиток області це йде по тим, що вона окупована і ворог там робить своє. Своя пропаганда. Захист також відпрацьовують добре. Вони налаштовані на захист області. Ситуація на даний момент така.